Карино, дай нам проекти, про які ми ще не чули.
Для вас все, що завгодно. Сьогодні ми поговоримо про два проекти, монети яких мають потенціал на ікси. І раджу дивитися відео до кінця та розбиратися в технології разом зі мною. Розуміння технології проекту – це одна з запорук успішної інвестиції. Проект Moonbeam з монеткою glmr. Це парачейн смарт-контрактів на блокчейні Polkadot, який сумісний з технологіями блокчейну Ethereum. Давай поясню простими словами. Блокчейн – це така собі платформа, якою не керує якась одна особа чи установа, і де є багато блоків для зберігання даних. Ці дані – це транзакції між учасниками блокчейну. І якщо один з них щось надсилає, інші учасники блокчейну можуть підтвердити транзакцію без необхідності центрального органу. Бо, наприклад, коли ти в приваті надсилаєш гроші своєму другу, вони проходять через третю сторону, тобто через приват. Парачейн – це один із блокчейнів, прикріплений до блокчейну Polkadot, і який може взаємодіяти з іншими парачейнами та самим Polkadot. Смарт-контракт – це такі запрограмовані умови в блокчейні, тобто в його коді, які дозволяють учасникам блокчейну відправляти та отримувати кошти без третьої сторони та без обману. Тож, сподіваюсь, тепер трошки зрозуміліше. Йдемо далі. На основі Moonbeam можна взяти вже існуючий смарт-контракт або додаток, який зроблений на ефірі, та транспортувати його на Polkadot. Тобто це дозволяє розробникам переходити з ефіріума на Polkadot, щоб використовувати всі фішечки Polkadot, а також взаємодіяти з парачейнами та з самим Polkadot. Moonbeam була заснована Дереком Ю. Він є генеральним директором PureStake. Це платформа, яка забезпечує надійну та безпечну інфраструктуру блокчейнів. А також Стефаном Мельхорном, який раніше до цього працював з Samsung Pay. На Бун... На Moonbeam... На Бун...
На Moonbeam.
Moonbeam. На Moonbeam вже інтегрувалась величезна кількість проєктів, і вона буде тільки рости разом з ефіріумом та Polkadot та з додатками, які випускатимуться на них. Капіталізація проєкту складає лише сто сімдесят шість мільйонів. А це дає нам можливість судити, що це високоризикова інвестиція, але й взлетіти на ікси такому проєкту набагато легше, ніж Solana чи Near, чи будь-якому іншому фундаментальному проєкту. Влити в такий проєкт двісті мільйонів не проблема для крипторинку, і це змусить ціну взлетіти до небес. А влити ці двісті мільйонів в Solana ніхто й не помітить. На Твіттері спільнота складає близько трьохсот тисяч підписників. Для такого проекту це немаленька кількість. Більш того, на Moonbeam є можливість стати їхнім амбасадором. Тобто можна отримувати винагороди за поширення інформації про проект або виконувати різноманітні завдання. Тобто стати частиною Moonbeam можна не лише підписавшись на Твіттер. Також цей проект інвестував Binance та інші відомі організації. Монетка glmr є квитком для доступу до всіх важливих функцій мережі. На основі всіх цих факторів я купую монетку glmr, але це високоризиковий актив, тому не більше двох-трьох відсотків від депозиту.
Адже сам проект Moonbeam має всі перспективи перевершити навіть Polkadot і вже зараз є найуспішнішим парачейном на Polkadot. Тож, вклавши п'ятсот, отримаєш сім сімсот, коли монетка досягне свого all-time high. Фу, я знаю, важкувато. А хочеш, щоб в проектах розбиралися за тебе, а тобі лише казали, коли купляти та продавати? Тоді вступай в наш криптоклуб AGMI. Аналізуємо проекти, кажемо, коли купляти, коли продавати, даємо рекомендації по формуванню портфеля, зідзвонюємось, проводимо офлайн зустрічі, як справжні криптани. Тут ти нарешті зрозумієш, на що дійсно здатна крипта. Шукай посилання на клуб під відео та зустрінемось вже там. Також підписуйся на мій інстаграм, там бувають промокоди на знижку. Другий проект – це dydx з монеткою dydx. dydx Exchange – це так званий DEX, тобто децентралізована біржа, яка побудована на блокчейні Ethereum, яка дозволяє користувачам торгувати на споті, на ф'ючерсах та має ще багато різних фішечок. Децентралізовані біржі зараз в пріоритеті, тому що навіть той самий Binance – це централізована біржа, тобто керується певним органом. Ну, хай буде органом, нормально ж. Тож тут ми робимо висновок, що dydx Exchange – це не блокчейн, це децентралізована біржа. А майже в кожної біржі є свій токен. Тож у dydx Exchange є свій токен dydx. Токен dydx – це токен управління або керуючий токен. Він дозволяє своєму власнику голосувати за зміни на біржі. Також ті користувачі, які тримають у себе токен dydx, можуть отримувати різні винагороди за використовування. Привіт.
Все, давай.
Ну, я не, я не буду відвлікати вас. Я не відволікаю вас, я тільки я люблю крипту. На. Також ті користувачі, які тримають у себе токен dydx, можуть отримувати різні винагороди за користування стейкінгом на біржі або за використання інших функцій на біржі. Також холдери цього токена можуть економити на комісіях, тобто у користувачів є аргументи купувати цей токен. В даному випадку аналізу такого проекту доцільно звернути увагу на того, хто інвестував у цей проект. Один із відомих інвесторів – це Брайан Армстронг, C E O Coinbase. Coinbase є однією з компаній, яка випускає U S D C. Це другий стейблкоін після U S D T. А біржа dydx Exchange наразі підтримує лише один стейблкоін – U S D C. Армстронг плюс Coinbase плюс U S D C плюс dydx Exchange – виграшна комбінація. Капіталізація проекту наразі складає вісімдесят три мільйони. Так, dydx трохи з'їхав з хаїв, щоб ми його підібрали. А тепер подивіться, яка була ціна при капіталізації в мільярд. Спільнота в Твіттері активна, спільнота сто шістдесят тисяч підписників, а біржею користується більше ніж двадцять п'ять тисяч трейдерів. Особисто для мене dydx Exchange – це найкраща децентралізована біржа. І, звичайно, зараз ринок трошки здувся, але при розвороті біржа dydx Exchange буде першою серед децентралізованих бірж. А токен dydx є сенс купляти та зберігати для отримання всіх можливих винагород від біржі. Тож, якщо зараз купуєш на п'ятсот, отримаєш вісім двісті. А якщо ти ще не бачив моє попереднє відео з аналізом трьох інших проєктів, тобі сюди. Фух, кінець.
Тож дякую, що додивилися відео до кінця. І нагадую, що коли в мене буде п'ятсот підписників, я проведу свій перший прямий ефір, де відповім на всі ваші запитання та розповім про реальні заробітки в крипті. З вас підписка та вподобайка, а з мене інфа та користь. Крипто бувай!